Доброго здоров'я. Приїхала така посилочка.
No.
Открываем з камінцем. Цікавий камінець. Приїхав такий розутець. Розмір 200 на 60 на 30. Такий великий. Можна буде його правильно порізати. Так що такий камінець. Так що буде багато апексів у нас. Так що слідкуйте за новинами. Будемо різати. Не за всі кошти світу природні камінці будуть для заточки. Так що якось так. Слідкуйте за новинами.